Привіт, дорогі друже, давай сьогодні з тобою поспілкуємось на тему Т Ц К. Яким чином Т Ц К утворюється в Україні, чи законно вони функціонують наразі, і давай обговоримо нещодавну ухвалу Верховного суду, якою суд фактично визнав, що Т Ц К не існує. А поки що перевіряй підписку, став лайк, тут все про твої права. Декілька моїх клієнтів направляли мені інформацію про те, що Верховний суд вказав, що Т Ц К не існують, проте я не звертав на це увагу і наразі дійшли руки розібратись в цій ситуації. Тому я хочу звернути вашу увагу відповідно на цю ухвалу. Давайте на неї подивимося. Ви можете побачити ухвалу від п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року по справі триста сорок чотири шістдесят сім п'ятдесят один двадцять два, де Верховний суд розглядав подання касаційної скарги і встановив, що до Верховного суду у грудні дві тисячі двадцять другого року засобом поштового зв'язку Івано-Франківським міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки зазначено код Є Д Р Єдиного державного реєстру відповідний, подано касаційну скаргу на рішення Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області від двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. Решта нам не потрібна. Суд вказує, що в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань відсутні відомості щодо юридичної особи Івано-Франківський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Відповідно, суд ухвалив касаційну скаргу Івано-Франківського міського територіального центру повернути, аргументуючи тим, що касаційна скарга не приймається до розгляду і повертається судом також, якщо, зокрема, касаційна скарга подана особою, яка не має процесуальної дієздатності. Цивільна процесуальна дієздатність – це є фундаментом. Давайте розберемось, що це таке. Ви наразі бачите сорок сьому статтю Цивільно-процесуального кодексу України, яка передбачає, що цивільна процесуальна дієздатність, здатність особи здійснювати цивільні процесуальні права і виконувати свої обов'язки в суді. Таку дієздатність мають фізичні особи, які досягли повноліття, а також юридичні особи. Тобто юридична особа має цивільно-процесуальну дієздатність і фактично повинна мати право самостійно через самопредставництво захищати свої інтереси в суді, подавати відповідні заяви, клопотання тощо. Проте, чому Верховний суд вказує на те, що цей територіальний центр комплектування, як юридична особа, не має такого права. Проте може бути такий випадок, що Міністерство оборони повинно виступати в суді, а територіальні центри комплектування та соціальної підтримки здійснюють свою діяльність від імені Міністерства оборони і фактично не повинні відокремлюватись. Для цього що потрібно зробити? По-перше, взглянути на інші ухвали в цій справі. Ви можете побачити, що відповідно після цієї ухвали від п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року були і інші ухвали. Відповідно, можна побачити ухвалу від п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, де вже Міністерство оборони України подає касаційну скаргу на рішення Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області. І суд поновлює строк Міністерства оборони і відкриває касаційне провадження по цій справі. Отже, фактично є дуже дивна ситуація, так, що Міністерство оборони фактично замінює сторону в справі, що є вже дивним, проте створює підґрунтя для того, щоб вважати, що Т Ц К виконує свою діяльність від імені Міністерства оборони. Так давайте перевіримо постанову Кабінету міністрів. Ви зараз можете побачити постанову Кабінету міністрів України від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто п'ятдесят чотири про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Давайте прочитаємо перший пункт. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є органами військового управління, що забезпечують виконання законодавства з питань військового обов'язку і військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворюються в Автономній Республіці Крим, областях, місті Києві та Севастополі, інших містах, районах, районах у містах. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворюються, ліквідуються, реорганізуються Міністерством оборони. Тобто ми бачимо, що відповідно до цієї постанови і регулюється діяльність територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Проте я хочу звернути вашу увагу на сьомий пункт. Сьомий пункт. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей міста Києва та Севастополя є юридичними особами публічного права, мають самостійний баланс, реєстраційні рахунки в органах казначейства, районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є відокремленими підрозділами відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей міста Києва та Севастополя. Тобто ви можете побачити, що Т Ц К, кожен районний Т Ц К повинні бути відокремлені юридичні особи і створені відповідно до чинного законодавства, мати відповідний код Є Д Р П О, що є ідентифікатором, і про них повинна бути інформація в єдиному державному реєстрі, на що вказує Верховний суд, що така інформація відсутня. Давайте її перевіримо. Ось ви можете побачити Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Ми можемо створити безкоштовний запит на отримання інформації про юридичну особу, що ми і зробимо. Проте, забігаючи наперед, скажу, що я тривалий час намагався знайти хоча б один Є Д Р П О будь-якого Т Ц К в відкритому доступі, проте цього я зробити не зміг. Тобто я намагався, простими словами, гуглити якийсь Т Ц К. Тому для того, щоб перевірити інформацію, я просто візьму той код Є Д Р П О, який вказав Івано-Франківський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, і спробую знайти про нього інформацію в реєстрі. Ось наша ухвала. Ми беремо код Є Д Р П О, повертаємось до нашого реєстру, вводимо його, перевіряємо, щоб нічого зайвого не було. Тиснемо «Шукати».
Тут потрібно ідентифікувати себе. Я це зроблю. Ось ми потрапили в реєстр, і що нам вказує реєстр на це? На жаль, за вашим запитом нічого не знайдено, спробуйте змінити критерії пошуку. Тобто ми розуміємо, що дійсно Верховний суд так же само зробив, перевірив, інформації немає і що? Відповідно, ми вважаємо, що Т Ц К не існує. Саме цього, Івано-Франківського. Проте постає питання, чи є взагалі зареєстровані відповідно до чинного законодавства Т Ц К, тому що дуже часто я особисто стикаюся з тим, що вказують, що Т Ц К взагалі незаконні, вони там нічого не можуть і немає жодного зареєстрованого належним чином цього Т Ц К. Давайте ми це і перевіримо. Ось наш реєстр. Нам рекомендують спробувати змінити критерії пошуку. Давайте це зробимо. Повертаємось, юридична особа, вводимо територіальний центр комплектування. Ідентифікація. Ось ми зайшли, отримали відповідь на запит і бачимо, що в Україні дійсно є Т Ц К, який зареєстрований відповідно до чинного законодавства, а саме Корюківський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Код Є Д Р П О, дані про перебування юридичної особи в процесі припинення, статус зареєстровано. Ми можемо отримати детальнішу інформацію. Ми бачимо, що види діяльності, діяльність у сфері оборони – це основний і єдиний КВЕД. Відповідно, ми бачимо, що цей центр комплектування та соціальної підтримки зареєстрований відповідно до чинного законодавства. У своєму відео я прибрав будь-яку інформацію, яка може фактично вказати на те, де фізично знаходиться той чи інший суб'єкт, який ми сьогодні розглядали. Тому не дивуйтесь цьому. Це зроблено заради безпеки. Проте я хотів би наголосити на тому, що фактично, відповідно до чинного законодавства України, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є законними, оскільки вони передбачені законом, є постанова про те, як вони будуть діяти і як вони діють. І також ми знайшли щонайменше один територіальний центр комплектування, який зареєстрований відповідно до чинного законодавства України. Отже, ми можемо побачити, що законність в даному випадку частково, но збережена. Так, ми розуміємо, як і вказує Верховний суд, що фактично той Івано-Франківський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки не зареєстрований відповідно до чинного законодавства. І це є проблемою, тому що вбачається недотримання базових норм закону. І ось такий висновок цього відео, що Т Ц К цілком законна структура і є Т Ц К, які зареєстровані відповідно до чинного законодавства. Так, є проблема з тим, що більшість Т Ц К, як ми можемо побачити, не зареєстровані відповідно до чинного законодавства. І це потрібно вирішувати. А поки що в мене все. Знайте і захищайте свої права.